У відео детально розповім, які ФОПи мають подавати декларацію про майновий стан і доходи, в тому числі розповім про тих, які перейшли з загальної системи на першу та другу групу, та детально покажу, як подати цю декларацію. Тому додивіться до кінця, щоб нічого не пропустити. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 11 професіоналів надаємо послугу приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний день, і ми зараз разом з вами подамо декларацію про майновий стан і доходи. Хочу почати з того, що майнова декларація про доходи – це не та декларація, яку подають всі держчиновники. Це інший документ, який мають подавати ФОПи на загальній системі оподаткування, які, перебуваючи на ній, отримали дохід протягом того року, коли перебували на цій системі оподаткування. І в ній ми не декларуємо все наявне майно підприємця чи будь-які інші речі, а виключно підприємницький дохід. Підприємці, які були певний період на загальній системі, але не отримали дохід, не подають цю декларацію взагалі і податків по ній не платять, в тому числі ЄСВ. Розберемо ситуацію, коли ви реєструєте ФОП на першій і другій групі, і виходить, що до першого числа місяця ви пару днів чи тижнів взагалі на загальній системі, бо першу другу групу дають завжди з першого числа місяця. Наприклад, зареєструвалися 15 травня, то до 1 червня ви загальна система, а далі з 1 червня чи перша чи друга група. Вам не треба подавати декларацію про майновий стан і доходи за тої умови, якщо у вас не було доходів за період, в якому ви були на загальній системі оподаткування. Якщо був дохід, то тільки тоді декларацію подаємо. Згідно статті 49.2 Податкового кодексу, звітність не подається, якщо немає показників. А немає показників – це означає, що відсутній дохід. При цьому уточнюється в статті, що вона поширюється і на спрощену, і на загальну систему оподаткування. Крім того, по цій же статті є роз'яснення в ЗІР, де податківці підтверджують наступну думку. Коли у вас є доходи в Україні чи за кордоном, декларацію подаємо. Якщо доходу немає, декларацію не подаємо, бо дохід відсутній. Чесно кажучи, зараз досвідчені бухгалтери можуть спробувати мене підловити на думці і сказати: а як же строки давності? Коли не подаємо звіт, то і строки давності не йдуть. Дійсно, є стаття 102.2 Податкового кодексу, яка уточнює, що коли ви не подали звіт, строки давності не йдуть. Але водночас уточнюється, що вони не йдуть тільки щодо нарахування грошових зобов'язань по сплаті податків. Але чому ми маємо з вами переживати про якісь строки давності чи грошові зобов'язання, чи сплату податків, якщо у нас дійсно не було доходу? Я вважаю, що переживати не потрібно, нема декларації, нема доходу, нема проблем. Як наслідок, подаємо декларацію про майновий стан і доходи, та, як каже закон, та роз'яснення податкової, тобто тільки тоді, коли є дохід.
Аргумент про те, що я все одно краще подам декларацію, теж мені не дуже подобається, адже коли ви вже подаєте документ, ви зголошуєтеся з тим, що її подали, а якщо зробите помилку, то вже за це можете отримати якийсь штраф, адже ви створили документ з помилкою. Якщо ви все ж таки визначили, що у вас є дохід, детально покажу, як заповнити майнову декларацію у вчасно звіт. І, до речі, ми маємо її подати аж до 1 травня 2026 року, тому зазвичай часу достатньо. В переліку звітів обираю декларацію про майновий стан і доходи в розділі «Звітність». Код звіту F0100215. Поки на момент зйомки відео ми не маємо в сервісі спрощеної форми для цього звіту, тому обираємо повну форму і покажу, як ми її будемо заповняти. Більшість даних заповнюється автоматично. Тобто у вас буде вказано адресу, податкову, в полі 6 буде обрано, що ви податковий резидент України, ну і заповнили декларацію самостійно. Я тільки зверну увагу на поле 8, тут потрібно поставити галочку, що ви підприємець, ну і відповідно подавати цю декларацію як підприємницька, а не просто фізособа з якимось додатковим інвестиційним доходом. Далі у нас є досить велика табличка з пунктами різних доходів. Саме підприємцям треба поле тільки 10-11, це дохід від підприємницької діяльності. Але зверніть увагу, якщо ви інвестуєте як приватна особа, наприклад, у вас є акції, облігації чи будь-які інші доходи, які ви отримуєте як фізична особа, наприклад, з-за кордону, можливо, треба заповнювати інші поля у цьому звіті. Але простому ФОПу на загальній системі це не потрібно, тільки поле 10-11. При цьому, якщо за вас сплатили якісь певні податки, наприклад, роботодавці чи військова частина, це в звіті теж помічати не обов'язково, оскільки податки за такі доходи сплачено і звіт подано роботодавцем, який виступає так званим податковим агентом. Також можна зустріти поради, що перед поданням майнової декларації треба зібрати всю інформацію про ваше майно, про ваші доходи, про вашу довідку про доходи чи, наприклад, про ваші транспортні засоби, і все це треба вносити у цю звітність майнову. Це абсолютно не відповідає дійсності по трьох причинах. По-перше, штраф згідно статті 102.1, він передбачений за невірне заповнення декларації і застосовується тільки якщо це призвело до несплати податків. А за речі, які ми з вами щойно перелічили, нам ж не треба платити податки. По-друге, ви подаєте інформацію, яка вже і так є в податковій, в реєстрі, в системі внесена. А якщо ви її ще раз подасте, це може спричинити подвоєння інформації. Ну і як наслідок теж якісь проблеми на рівному місці. По-третє, заповнення чи не заповнення таких даних в декларації ніяк насправді не впливає на ваш податок, адже, знову ж таки, ми не платимо податок з речей в даному випадку. Тому я завжди з метою дотримання чіткості заповняю тільки ті поля, які впливають на податок, без зайвого дублювання інформації, щоб самому собі на рівному місці не створити проблеми. До речі, створення проблем самому собі на рівному місці – це, на жаль, часта помилка.
Давайте повертаємося далі до заповнення основних полей декларації, і мені тут ще треба вам показати поле 11.1. Якщо ви мали дохід і на загальній системі, і на спрощеній системі, і подаєте цей звіт в поле 11.1, треба подати цифру доходу на спрощеній системі оподаткування, яку ви вже заповните на спрощенці. Далі я ще гортаю вниз звіту до додатків, і тут у нас будуть формуватися додатки F2 і додаток по ЄСВ. F2 по доходу бізнесу, ЄСВ по сплаті ЄСВ за ту діяльність, яку ми провадили на загальній системі оподаткування. Зараз покажу, як їх заповнити. Ну і обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і давайте далі розбиратися детально із процесом заповнення декларації про майновий стан і доходи. В додатку F2 треба вказати суму доходу, який ми заробили. Якщо у вас не було доходу, ми взагалі б цей додаток і взагалі цей звіт не подавали. Тому вказуємо певну суму доходу, але перед тим в колонку 2 вкажемо квед, по якому ми отримували якийсь певний дохід. Досить часто це буде якийсь там квед на торгівлю тютюном чи алкоголем, якимось підакцизним товаром. Можете сюди, власне, вказати свій квед, а в колонку 3 вам система підтягує ще також код цього кведу, по якому ви працювали, адже це обов'язково до заповнення, вчасно звіт, це автоматизовано. Колонку 4 маємо вказати цифру загального грошового обігу, який ви отримали як ФОП. 0 сюди ставити сенсу немає, вам тоді взагалі цей звіт не треба подавати, так як я вже неодноразово говорив. Тому я, до прикладу, вкажу тут 750 тисяч доходу і також зверну увагу, якщо у вас тут буде понад 1 мільйон, ви обов'язково маєте ставати платником ПДВ на загальній системі оподаткування. В поле 5 вказуємо витрати на закуплений товар чи послугу для бізнесу. В поле 6 вказуємо витрати на зарплату працівників, в поле 7 витрати на податки, в тому числі зарплати чи інші податки. В поле 8 вказуємо будь-які інші витрати на бізнес. Ну а в наступне поле вказуємо амортизацію якогось свого обладнання, яке ви використовуєте для бізнесу певний тривалий час. Власне, що робиться далі? Від загального обороту 750 тисяч, який ми вказали, віднімаються витрати наступних полей, де ми розписали наші витрати. Але запам'ятайте, дуже один важливий момент. Ви не можете написати сюди будь-які витрати, які вам, в принципі, заманеться. Мають бути чіткі оплати з банку, мають бути накладні чи акти, чи інші первинні документи, що дійсно підтверджують ці витрати, які ви понесли, і податкова вам їх має зарахувати на перевірці. До речі, в цьому році бачив багато прикладів неврахування витрат податковою в тому місяці, коли ви їх зробили, а податкова списує і враховує витрати тільки за ті місяці, коли ви використали майно, яке купили. Далі у поле 1.1 та 1.3 у вас нарахується податок на дохід 18%, у 2.1 та 2.2 нарахується військовий збір з вже чистого доходу після витрат. Цей податок треба буде заплатити. Цифру чистого доходу і суму сплаченого податку переносимо в основний документ в згадане поле 10.11, тобто додаток F2, який ми щойно заповнили, має відповідати полю 10.11 основного документу.
Також давайте ще заповнимо додаток по ЄСВ для ФОПа на загальній системі. Вона подається тільки, якщо був дохід, вже це декілька разів наголошую, бо якщо нема доходу, ЄСВ ми не платимо на загальній системі, а отже й додаток не подаємо, як і взагалі цей звіт. Перше, заповнюємо загальну інформацію, а саме вказуємо період, який ми перебували на спрощеній системі. Давайте уявимо, що ми були на загальній системі з 1 січня по 31 травня. Далі переходимо до заповнення основного документу, і тут в поле 2 треба вказати цифру 5 за ті місяці, де ми були на загальній системі. Тобто із січня по травень включно, якщо ви були інший період на загальній системі, вказуємо цей інший період. Механіка сплати ЄСВ на загальній системі полягає в тому, що ми не просто платимо 22% від мінімальної зарплати, як на єдиному податку. Ми платимо 22% з чистого доходу за той конкретний місяць, який вказуємо. Причому максимум ми можемо заплатити із 160 тисяч гривень, тобто з 20 мінімальних заробітних плат. Це ми можемо максимум заплатити ЄСВ. Наприклад, в січні у нас було 200 тисяч чистого доходу, в лютому 100 тисяч, в березні 50 тисяч, в квітні та травні по 40 тисяч чистого доходу. Це поле номер 3 вказуємо. Далі в поле 4 вказуємо максимальну цифру, з якої може платитися ЄСВ, і тут буде лише виняток по січню, бо ми заробили 200 тисяч, а максимум платити зі 160 тисяч, це відповідно вказуємо, решта всі поля, що менше 160 тисяч, просто дублюємо у цю колонку. Що я роблю далі? Беру загальну суму ЄСВ, яку я маю сплатити у підсумку, а це виходить 85 тисяч 800 гривень, та переношу його в поле 22,1 основного документу. Вчасно звіт насправді це буде робити автоматично для вас, але на всяк випадок от покажу вам, перевіряйте себе, щоб у вас це відбулося. Тепер в мене у системі «Вчасно звіт» готовий звіт до відправки, залишилось просто клацнути «Надіслати», і він зразу ж піде в податкову. Нагадаю, звіт подаємо до 1 травня, податок по цьому звіту платимо до 10 травня, але враховуємо вихідні. У вихідні не платимо, переноситься на наступний робочий. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу нажимати на екран і переходити на наступне моє відео. Впевнений, буде корисно та актуально. Побачимось в наступному ролику.